Любі раки, настав і ваш час дивитися на двадцять шостий рік. Що ж вас там таке цікаве чекає? Давайте розглядати просто зараз, але не забудьте, будь ласка, мене, мене підтримати підписочкою, не забудьте, будь ласка, написати мені якийсь приємний коментар, чи заходять вам такі гороскопи, чи не заходять, обов'язково це напишіть. Ну і, звичайно, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, колокольчик, коротше, ви знаєте, що робити, не буду довго вам розсусолювати. Давайте перейдемо до вашого двадцять п'ятого року, спочатку поговоримо трошечки про нього. Рік був дуже складний, рік був <laughs> категорично складний для вас. І фінал цього року, мені здається, приніс ще більше проблем, ще більше якихось ситуацій. І я вам скажу, що насправді воно все так і є. Дуже важко, дуже складно, дуже багато переживань. А, але що це вас навчило? Як це вас взагалі має, як має саме від, від, відобраза, відобразитися на двадцять шостий рік? Ви зараз, можна сказати, якщо ми будемо порівнювати вас з таким крабіком, да, з раком, ви зняли зараз свою мушлю і переходите на новий рівень. Оце для вас буде рік дуже от такого формату, дуже складний, ще, напевно, складніше, ніж двадцять п'ятий. Не подумайте, я не лякаю вас, не намагаюся вам якось нашкодити і сказати, що готуйтеся. Ні, але хочеться мені сказати, що коли рак проходить через нові трансформації, коли стара мушля вже не працює і вона залишиться в двадцять п'ятому році, бо <laughs> мені здається, що від тої мушлі вже нічого не залишилося, то двадцять шостий рік вам допоможе наростити нову і вже в двадцять сьомому трансформуватися в щось дуже серйозне, дуже велике, дуже класне. І можу вам сказати, що це дуже класна трансформація для вас, для вашої енергії, для вас, для вашого тіла. То що ж робити в двадцять шостому році, щоб не завдати собі максимально негативу? Ми зараз будемо з вами дивитися. Отже, перше, що ми потрібно нам дізнатися, звичайно, це та карта, яка символізує сигніфікатор того всього, що буде відбуватися з вами. І це карта у нас двадцять шостого року, як п'ятірка, точніше шестірка кубків. Дуже класна карта, дуже карта ностальгії, багато чого ви будете аналізувати, багато чого кармічного до вас прийде. Ну, по факту, чекайте до того, що будуть повертатися до вас колишні, будуть, будете, можливо, буде повертатися до вас якась ситуація, яка була дуже-дуже давно, і ось вона зараз всплила знову. Коротше кажучи, буде дуже багато пов'язано з тим, що у вас було, відбувалося колись дуже давно. Це також може бути пов'язано з якимись позитивними настроями, тобто все ж таки Де шестірка кубків, вона символізує ностальгію, вона символізує щось дуже позитивне, все ж таки. Тому це в першу чергу дуже добре. Але хочу вам сказати, що настав час не віддавати, а забирати. Тому що якраз по цій карті ми можемо сказати, що Всесвіт готує для вас дуже важливі подарунки, шість, як тут мінімум шість класних подарунків, емоційних подарунків, які можуть вас звільнити від негативу, які допоможуть вам звільнитись від негативу в вже двадцять сьомому році. Тобто цей рік для вас буде ріком транзиту, дуже гарного, дуже позитивного, але все ж таки важкого водно-, водночас. Тому що, ну, просто дивлячись, хто як сприймає цей світ. Хтось сприймає світ, світ краще, але хтось сприймає світ дуже важко. Тому тут питання лише до того, як ви сприймаєте свою реальність. Про що мені хочеться поговорити? Спочатку давайте поговоримо з вами про ваші фінансові аспекти, про кохання, точніше, що у вас там буде відбуватися, сім'я, кохання і загальні розуміння, друзі. Давайте подивимося просто зараз. Так, перша карта – закохані. Ну що, у вас стане дуже серйозний вибір в ваших стосунках, тому що ця карта саме про це і буде говорити. Якщо ви дівчина, жінка, то в вашому випадку ви маєте розуміти, що тільки від вас зараз залежатиме ваше майбутнє в стосунках, якщо ви зараз знаходитесь в стосунках. Якщо ж ви знаходитесь самостійно одна, то готуйтесь до нових можливостей зустрічі. Ви зустрінете дуже цікаву людину, і Всесвіт вам буде цю людину презентувати, показувати, він буде вам підштовхувати цих людей, і ви будете для себе розуміти, що це та людина. У вас не буде відчуття, що ви не знаєте, чи це, це ця людина, чи не ця. У вас реально буде відчуття, що ви знаєте, що це за людина, що вона себе представляє, яку вона енергію представляє. І, звичайно, хочеться сказати про те, що у вас буде дуже велика трансформація саме у цьому, у цих питаннях. Але якщо все ж таки ви маєте стосунки не дуже гарні, не дуже е, позитивні, і ви не знаєте, що з цим всім робити, то це потрібно якомога швидше вирішувати. І вирішувати саме ви будете це. Не чоловік буде там подавати на розлучення, а саме ви будете подавати на розлучення, якщо ми говоримо саме про жінок. Якщо ми говоримо про чоловіків одружених, то тут вам потрібно для себе зрозуміти, що весь ваші, всі ваші проблеми, які у вас є в двадцять п'ятому, які були в двадцять шостому році, можуть бути, вони всі пов'язані з тим, що ви не поважаєте і не віддаєте стільки енергії, скільки віддає ваша друга половина. Тому, раки чоловіки, якщо ви одружені, у вас є друга половина, ви маєте все абсолютно зараз віддавати своїй другій половині. Я не кажу, що ви не віддаєте, але ви маєте розуміти, що всі ваші проблеми, вони трансформуються через вашу жінку.
А чим щасливіша буде ваша жінка, тим менше проблем у вас буде по життю. Тому ми купляємо подарунки, ми балуємо свою дружину, свою дівчину, всім, чим тільки можемо балувати, ми трансформуємо гроші в позитивні емоції від вашої жінки. Ваша жінка буде віддавати вам свої емоції, енергетично це буде повторюватися постійно. І чим більше ви будете віддавати, чим більше ви енергетично будете наповнювати свою другу половину, тим більше ви отримуєте. Те ж саме і пов'язано з жінками. Мої любі жінки, якщо ви відчуваєте, що ваша друга половина, жінки-раки, зараз звертаюсь до вас, якщо ви відчуваєте, що ваша друга половина, тобто чоловік, не віддає вам стільки енергії, скільки ви хочете, ви маєте або сказати: дивись, я не відчуваю отдачі, як то кажуть, або ви, ви закриваєте ці стосунки, тому що саме від вас в цьому році буде залежати саме це. Друга карта, яку ми відкриваємо, це вісімка пентаклів, і, звичайно, вона нам говорить в першу чергу про те, що нам буде дуже багато потрібно часу для того, щоб ми зайнялися самоаналізом. Аналізом себе, аналізом ваших стосунків, що вам дійсно по життю потрібно, тому що для самотніх раків тут якраз більше говориться про аналіз е, тих стосунків, які у вас були до того. Щоб не зробити ніякі помилки, там, наприклад, в майбутньому, ви маєте проаналізувати дуже глобально ваші помилки. Тому що якщо ви цього не зробите в цьому році, то в двадцять сьомому, в двадцять восьмому, і там бозна зна скільки ще тих буде місяців, ви е, отримаєте е, постійні негаразди, і це буде повторюватися постійно. Тому цей рік, рік пропрацьовки, пропрацьовки вас, вибудування нового вашого бачення, тому що, знову ж таки, коли ми знімаємо оцю мушлю енергетичну, ми з вами починаємо бути дуже вразливими. Але для того, щоб набудувати нові якісь можливості, ви маєте почати аналізувати свої помилки, свої якісь речі. Можливо, у вас завишена самооцінка чи занижена самооцінка. Проаналізуйте це не з собою один на один. Проаналізуйте це з професіоналами, запишіться на консультацію до психолога, до езотериків, до людей, які займаються глибинними процесами. Можете записатися до усіх. Але зрозумійте для себе, в чому ви були праві, в чому ви були неправі, в чому ваші плюси, в чому ваші мінуси. Тому ця ситуація, вона більше стосується самотніх раків. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Якщо ми говоримо з вами про стосунки, якщо ви вже в стосунках, то тут треба, звичайно, також займатися аналізом. Аналізом ваших стосунків, і я б долучив до цього якогось спеціаліста все ж таки. Не робіть це самостійно.
І остання карта, третя, це колесо фортуни. Це е, ви маєте зараз розуміти, що двадцять шостий рік – це постійне балансування між поганим і суперкласним, між е, позитивними емоціями і негативними емоціями, між сварками і любов'ю до гроба, як то кажуть. Тому навчіться стояти на цьому, на цьому колесі, навчіться розуміти, що вам дійсно потрібно, і не обманювати себе. І зрозуміти, що вас чекає неймовірна кількість кармічних якихось ситуацій, бо ця карта якраз і говорить про це. І знову ж таки нагадую, що наша з вами карта сигніфікатором була якраз карта шестірка кубків, а це повернення в якісь старі звички, в старі стосунки, це ностальгія за минулим. Тобто в цьому році ви будете пропрацьовувати дуже глобально минуло, минулі помилки. І, звичайно, вас будуть зустрічатися, і, може, колишні будуть зустрічатися, і ви будете з ними об'єднуватися знову в союзи і до, до, допрацьовувати ці речі. Можливо, таке буде. Можливо, ця людина, ну, не була з вами в стосунках, але була в дружніх стосунках. І ви для себе зрозумієте, там, кармічно ви маєте добути щось. Коротше кажучи, все, що пов'язано з минулим, і з роботою також, і з стосунками, і з іншими аспектами, все це буде дуже гарно для вас грати в цьому році, двадцять шостому. Давайте подивимося з вами ми на те, що вас чекає по роботі. По роботі. І перша карта, яка у нас відкриває нам робочі аспекти, щось нові, якісь можливості. Паж е, Пентаклів, він в першу чергу говорить про нове, про оновлення чогось. Е, тут рекомендація в першу чергу почати думати трошки інакше, ні, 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 ніж ви думали як в двадцять п'ятому році. Чому? Тому що, е, скоріш за все, що буде якась трансформація і по роботі також. І тут така рекомендація, а не почати чи вам би якийсь знайти такий невеличкий дохід, який би міг вам допомогти, ну, доповнюючи, скажімо, такий дохід. Невеликий, але доповнюючий, який може перерости потім в якісь дійсно серйозні речі. Тут же ж ми кажемо тільки про початок. Тому якщо ви планували якісь нові можливості зробити там для себе, планували якісь нові е, речі трансформувати, чи просто знайти нову роботу, чи почати якийсь новий бізнес, невеличкий, а може і величкий, хто знає, можливо, у вас там. Але те, що не буде спочатку, готуйтеся до того, те, що не буде однозначно приносити вам великих коштів, просто хочеться, щоб ви для себе зрозуміли, що розпилятися також не потрібно, тому що якщо ви зараз відчуваєте, що ви навпаки хочете від того всього позбутися і побути на самоті, То тут якраз рекомендація в іншу сторону. Тут рекомендація в тому, що знизьте, будь ласка, ваші якісь потреби, звільніться, наприклад, з тої роботи, яка вас енергетично на, на, навантажує, і на, влаштуйтесь на роботу, де ви будете почувати себе більш-менш спокійніше, більш-менш такому, знаєте, більш ну, такому спокійному, позитивному форматі. Тому ось тут якраз є ця карта, вона символізує саме про це. Наступне – це внутрішня сила, сила карта. Карта сили, вона взагалі має дуже цікаву енергетичну основу. Ця карта говорить про силу внутрішню, не про зовнішню силу. І насправді дуже мало зараз раків, які мають баланс і контроль над своєю силою. Зараз дуже багато емоційних стрибків, коливань, які принесли двадцять п'ятий рік, тому у вас зараз дуже важко з цим ділом. Ви настільки вже втомилися контролювати, що ви хочете інколи відпустити цей контроль, але ви ж розумієте, як тільки ви відпускаєте контроль, все, ну, вас несе не в ті води, як то кажуть. Тому, звичайно, ракам потрібно постійно тримати себе і свої емоції під контролем. Те ж саме можемо сказати про наше енергети... про нашу енергетику фінансового стану. Нам потрібно однозначно концентруватися, фіксуватися, розуміти, що, як, до чого. Але, будь ласка, в двадцять шостому році намагайтеся це робити дуже професійно. Не реагуйте на якісь проблеми, які будуть пов'язані з вашими фінансовими аспектами, з роботою і тому подібне. Навчіться вже сприймати е, оцю реальність, яка у вас зараз є, як щось те, що, ну, от нікуди вже без цього не підеш. Ну, от воно отак має бути. І по-інакшому його ніяк вже не зробиш. Тому моя вам велика рекомендація. Почніть контролювати свій гнів, вчіться це робити. Тому, можливо, якраз вам і буде рекомендація е, знизьте навантаження, ось по цій першій карті, знизьте навантаження на вашу фінансову, е, як то кажуть, енергію. Навіть якщо ви зараз думаєте, сидите і думаєте, так, в мене троє дітей, в мене там мама хвора, в мене там е, якісь проблеми, кредити, іпотеки і все інше, про які знизьте ви говорите. Але ви маєте зрозуміти, що я вам це говорю не просто так. Вам це відео потрапило, потрапило не просто так. Ви маєте для себе зрозуміти, що ви маєте поставити оцю правильну паузу на всіх, на все, і зрозуміти, що ви, якщо ви зараз не почнете займатися своїм здоров'ям, то боюся, що в двадцять сьомому році вже не буде кому допомагати вашим трьом дітям, вашим дорослим, оплачувати іпотеку і все інше.
Тому зараз ваша концентрація має бути виключно на ваше здоров'я емоційне. Емоційне, ну і само собою фізичне. Третя карта у нас це відродження і також повернення до чогось старого, те, що раніше колись було. Хочу сказати, що ця карта у нас дублює карту шестірки кубків, яку ми з вами з самого початку взяли як карту сигніфікатор. Вона також символізує пробудження або повернення чогось, що було в колись давно. Тому всім ракам моя вам велика рекомендація. Якщо ви хочете дійсно змінити своє життя на краще, вам однозначно зараз потрібно навчитися е, приймати те, що було, да, навчитися приймати, допрацювати якісь е, моменти, які були у вас з минулого. І найголовніше – подумати, можливо, в минулому ви займалися чи хотіли займатися чимсь дуже важливим, що вас зараз, ну там, чи вас зупині, зупинило, да? Тому, якщо у вашому випадку ви хочете щось змінити, дуже вам рекомендую почати робити саме це. Тому що, якщо ви будете, якщо ви зупинитесь і нічого не будете робити з цим, ну, боюся я, що це може стати, ну, не дуже гарною для вас історією. Тому моя рекомендація – подумати, згадати, можливо, в дитинстві ви колись чимось хотіли займатися, що вам, що вам дуже подобалось, спробуйте це. І я вам гарантую, що ви не пожалкуєте. Тому що повертання оцих всіх речей, вони дуже глобально змінять. Навіть якщо вам щось не сподобається, ви ж закриєте гештальт. Тому що наш дитячий гештальт – це окрема, мені здається, історія. Коли ми чимось хотіли займатися, от в мене, наприклад, в дитинстві не було достатньо там їжі, в мене не було достатньо цукерок. І в якийсь момент я зрозумів, для того, щоб мені це закрити, мені потрібно в один день приїхати в супермаркет, накупити всі можливі, неможливі цукерки, які б я хотів собі, печиво, кока-коли, все це, все те, що дитина твоя хоче, і зробити собі пір желудка. Але потім, через якийсь час, ти розумієш, що все це не має ніякого значення, що ти закрив той гештальт, що ти можеш собі дозволити зараз все, що ти захочеш, але оце пузо потім росте і не знаєш, що з цим пузом потім робити. Тому, в принципі, гештальт ми закрили, і я вам також раджу закривати саме в такому форматі свій гештальт. Е, далі. У нас з вами ще є шість карт порадників, які будуть вам допомагати чи радити щось в новому році. Давайте подивимося на них, що вони вам приготували. Давайте подивимося.
Отже, перша карта – це карта відлюдника. Рекомендація для того, знову ж таки, щоб знайти себе, вам дійсно інколи дуже важливо побути на самоті. Продумати, помедитувати. Візьміть собі аскезу на якийсь період, займайтеся медитацією, хоча б по тридцять хвилин, побудьте один. Шум, який у вас зараз вривається у ваш простір, це медіа. Медіа-шум, який дуже глобально, мені здається, в кожному зараз, в кожній людині зараз дуже він шумить дуже гарно. Але оці всі новини погані, оці всі речі негативні, вони всі дуже сильно впливають на вашу е, водну стихію, тому що ви ж вода по стихії, розумієте? І е, ви сприймаєте все через себе. А так як ви початкова вода, зародок води, ви ще більше енергетично пропускаєте через себе. У вас нема стабільності прийняття, ви сприймаєте все через себе, причому в дуже активній фазі. Тому найкраще для того, щоб у вас все вийшов гарний рік, вчіться бути в самотності хоча б один день на тиждень. Це було б ідеально. Якщо ви будете виділяти більше часу на самотні якісь прогулянки, думки, чи просто ходити прям десь по лісу, де ніхто вас не турбуватиме, де ви будете самостійно думати про щось, медитувати, коротше кажучи, робити все, що вам захочеться, тим краще буде для вас, тим краще буде для вашої енергетики. Наступна карта – це у нас трійка мечів. От з чим нам з вами доведеться працювати в двадцять шостому році, це з вашим розчаруванням. Це однозначно. Тому що розчарування – це дуже е, важкий, важка ноша, яка впивається особливо для раків. Для раків розчарування – це, напевно, гірше, ніж розчарування для овнів. Це сприймається дуже важко, тому що раки дуже часто очаровуються людьми. І вони вірять в них до останнього. Навіть якщо людина вже поводить себе так, що просто, ну, вже на голову не лізе. Але коли це буде стосуватися роботи раків чи якихось упереджень, то тут, звісно, розчарування, якщо війде, то буде хана. Він ніколи більше собі не дозволить з цією людиною спілкуватися. Так, він не буде тою, га-, тою, тою гадіною, яка буде там, при, наприклад, коли буде людина йти та е, на, на, на зустріч, вона не, там, не поздоровкається. Поздоровкається, але всередині для цієї, ця людина буде повністю мертва. Тому, що ми робимо, любі раки? Пропрацьовуємо свої питання саме рани душевні, розчарувань, Рани наші, які ми отримали від людей токсичних, ми пропрацьовуємо, і поки ми не вилікуємо оце стан, коли ви будете енергетично готові далі працювати з людьми, пробачати людей і все інше, от поки ми не, не станемо в цю позицію, ми не, не можемо собі дозволити з кимось зустрічатися там на постійній основі. Це має бути дуже гарна пропрацьовка. Знову ж таки, пропоную вам звернутися до астрологів, тарологів, психологів, ті, хто можуть вам у цьому дуже гарно допомогти. Наступна карта у нас це карта Трійка Пентаклів. Трійка Пентаклів в першу чергу говорить про те, що ми маємо працювати дуже-дуже багато. Чесно скажу, що рік буде для вас неймовірно працьовитий. І ви дуже мало того, що ви будете працювати над собою, ви будете працювати над іншими аспектами, але, як я і казав, ви маєте вчитися контролювати ці аспекти, балансувати. Якщо ви відчуваєте, що ви набрали дуже багато, скидати, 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 скидати до того стану, поки ви не відчуєте себе добре. А, я можу сказати, що в будь-якому випадку Всесвіт буде намагатися вас втягувати в якісь афери, ну, типу в позитивному е, сенсі, тобто це буде якісь там приключення, да, оці. Але е, готуйтеся до того, що ви зможете проявити себе дуже класно. І знову ж таки, якщо ви будете постійно себе відновлювати, якщо ви будете балансувати і тримати свою там якусь агресивність, чи вміти е, дуже правильно контролювати свою ментальну історію, ви зможете дійти до дуже серйозних вершин. Це в цьому я впевнений на сто відсотків. Так, наступна карта, на жаль, у нас заблокована, тобто щось, якась інформація, яка ну от заблокована, немає відповіді. Наступна карта у нас це е, карта уміреності, помірності, да? Те ж саме по факту буду вам розповідати, тому що інколи ваші емоції доходять до дуже серйозного негативного аспекту, тому ми працюємо з нашими емоціями. Чому? Ви в цьому, мої любі раки, не винні. Ви не винні в тому, що так у вас воно відбулося. Всесвіт реально вчить вас, закаляє, але ви не завжди на це, це сприймаєте як, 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 як щось позитивне, те, що вам дійсно потрібне. Ви ж маєте розуміти, що як сталь, вона закаляється ось через якісь процеси. У вас також має бути та ж сама конструкція, та ж сама історія, коли ви закаляєтесь під негативом. Ви стаєте більш стриманішим, ви стаєте більш сильнішим, і все це буде у вас, на жаль, ось в двадцять шостому році. двадцять п'ятий також був достатньо, мені здається, е, їбійше. Ну нема, не, вибачайте, ну що матюкаюсь, ну нема іншого слова. Е, то в цьому році вам потрібно буде вчитися з цим працювати. Інакше Нічого не буде. Намагайтеся вчитися, намагайтеся медитувати, контролювати всі ці аспекти. І остання карта – це у нас карта сімка жезлів. Вона в першу чергу говорить нам про те, що ви вийдете на дуже серйозний рівень порівняно з попередніми роками. І готуйтеся до того, що коли, от, наприклад, людина знаходиться на одній вібрації, її друзі також знаходяться на одній вібрації з нею. А от просто уявіть собі ситуацію, коли людина починає піднімати вібрації свої. І якось ось ті друзі, які залишаються, чи знайомі, чи близькі, які залишаються на тій же вібрації, які були, ви, які, на які ви також були раніше, а, ви починаєте не сходитися характерами, ви починаєте не розуміти один одного і задавати питання: Боже, як я взагалі з цією людиною, чи з цієї, в цій ситуації, як я взагалі, як я сюди потрапив? У мене таке бувало дуже часто, коли я в дитинстві там спілкувався взахльоб просто з друзями, Боже, всі такі були класні. А от зараз зустрічаю, і в мене такі, типа, така шторка падає, і я не розумію, хто, хто ці люди. Вони взагалі не... Як ми взагалі в дитинстві спілкувалися? Що вони з себе представляють? От те ж саме буде і у вас. Тому що ви дуже швидко почнете вібрувати. Рік дуже насичений, такий прям насичений, пренасичений. Тому ви, ви самі по собі будете розвиватися і підніматися вгору. Тому, якщо у вашому оточенні почнуть зникати люди, радійте, бо новий енергетичний фон до вас прийде. Але знову ж таки, ви будете однозначно багато чого відпрацьовувати з колишніми близькими, друзями, тому що ви будете закривати карму. Бо двадцять сьомий рік для вас буде просто повною несподіванкою, повним енергетичним, е, таким прям яскравим аспектом. Тому, ну, будуть свої, звісно, і мінуси, але двадцять сьомий рік буде для вас дуже цікавим. Тому двадцять шостий рік – це ваш рік, коли ви повністю пропрацьовуєте свої аспекти. І, звичайно, остання карта, яка у нас з вами сьогодні буде. Але поки я тасую колоду, дуже вас прошу підписатися на мене, поставити лайк, ну, звичайно, написати в коментарях, чи вібрує з вами цей гороскоп, і чи хочете ви в наступному місяці отримати його також. А, і давайте дістанемо оту саму головну останню карту, яка буде символізувати а, висновком з цього року. Що ж це буде за рік? Що ж там нужно? Можливо, це якась порада вам. Що це буде? І це у нас сімка, це у нас колесниця, сьомий аркан. Друзі, дуже класний аркан. Це аркан більше про стрімке, стрімкий підйом, аніж про якусь пораду. А ви і так вже на коні.
Дуже багато хто з вас. Тому що саме завдяки тому, що та стара мушля, яка була в двадцять п'ятому, зруйнована, ви почнете вилазити з зони свого комфорту і розвиватися в два, а то і в три рази швидше і сильніше. Тому і буде дуже стрімкий рост вгору. Це очевидно, мені здається. А ще мені очевидно здається, що раки в цьому році, в двадцять шостому році, зможуть нарешті себе знайти. І це дуже класна ситуація і трансформація для вашого майбутнього. Ви нарешті почнете розуміти, хто ви, що ви варті, перестанете себе обесцінювати, да, такі прекрасні слова, там, отримувати інсайти від Всесвіту почнете. Коротше кажучи, радійте, бо у вас рік трансформаційний, і він з одного боку, я ще раз кажу, з одного боку він наче здається дуже класним, а з іншого боку це буде дуже важка і дуже серйозна плата за те, щоби відчувати всі ці почуття, всі ці емоції, всі ці трансформації. Коротше, готуйтеся. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Не забудьте лайк, підписочка, комент, ну, ви розумієте, про що я.